Друзья, всім привіт! Сьогодні 23.08. На ваших глазах виноград по названию Вікторія. Що за нього хочу сказати? Дуже сильно радує цей виноград. Обалденний мускат, ягода просто м'ясиста, неукривний, устойчивый до болезней. Я ось замітив, ну, за 3 года, то, що він дає урожай, ні разу він не болів, нічого його не хватало, класичну обработку. Грони хороші є. Такі отдельні ось. Ну, я сітку надів, тому що вже оса, це якби вже розпродали, багато осталося. Отдельно може 10 грон. Не видно, да, отсюда. Отакі ось бомби. Отакі. Виноград класний. Рекомендую. Саженцы есть. Кому интересно, звоніть, заказуйте. А также хотів я показати ягоду в розрізі, зважити її і подивитися, яке количество сахара вона набрала на сьогоднішній день. Итак, друзья, зірвав я несколько ягод разных Виктории. Є більша, менша. Ось. Давайте подивимося в розрізі, яка тут м'якоть, що вона реально м'ясиста. Кидаєш у рот, вообще таке именно. Подивіться. Красива яка. Так, в общем-то, давайте будемо важити. Ну, така ягода, ну, середня. Ну, є отдельні ось, побільші. Так, по нолях, да? 7, 7,20. 7,60, 59. Ну, в общем-то, Сюзі, а ну тихо. 21 грам, 3 ягоди. Ну, ягода не маленька така. Давайте на сахар подивимося. Ось є такий приборчик. Зараз ми поміряємо сахарок. Капаємо сюди з ягоди сок. Закриваємо і дивимося. Так, що у нас уже тут? Итак, уровень сахара у нас показывает 20 брикс на отметке. То есть сахара достаточно. У нас идут сейчас дожди. В последнее время сахар трохи уйшов у усіх сортах винограда. Не такий сладкий, як должен бути. Ну, все вже сладкий. 20 це, я считаю, достаточно. В общем-то, всім спасибо. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока.